Всім привіт, шановні українці! Як ви напевно зрозуміли з прев'ю цього відео, сьогодні я вам буду демонструвати свою збірку на S M G. Так, на жаль, я не повністю прокачав рівень цієї зброї. Так, це вам говорить людина, в якої сорок перший бойовий рівень. Саму збірку продемонструю в кінці відео, а зараз трохи розкажу про неї та як вона відчуває себе в бою. Поїхали! В цілому збірка себе почуває дуже добре як на ближніх, так і на середніх дистанціях, навіть на дальніх щось да зможе. У вас на екранах саме геймплей цієї збірки. І як ви можете помітити, тут є такі моменти, в яких реально можна помітити те, що на дуже дальніх дистанціях зарекомендувала вона себе дуже добре. Якщо вам подобається відео такого формату та такої теми, то пишіть про це в коментарі, щоб я про це знав, та пишіть, на яку зброю ще зробити збірки. Да, на мою думку, дуже геніально робити збірки на ту зброю, яку ти ще не повністю прокачав. Ну, поки ви дивитеся сам геймплей, я вам розповім про новини, які прийшли згодом про королівську битву. Другий сезон знову продлили. І так, це не дуже добре. Але ми повинні розуміти, що команда дуже маленька і якихось результатів миттєво чекати нам не потрібно. Як доповіли самі Альфа Браво, затримка не є запланованою, вона є результатом їхньої роботи. Тобто вони роблять, вони перевіряються на помилки, виявляють ці помилки і роблять далі, а на це все потрібен час. Розробники набирають все більше і більше собі нових талантів, як вони сказали, собі в команду для розробки такої гри. На мою думку, нас чекає дуже багато чого цікавого та нового. Адже видно, що Альфа Браво дуже-дуже старається над цим проєктом. І через такі затримки багато хто з гравців просто почав уходити з гри, її видаляти, обливати всякими поганими словами розробників, що вони не стараються, що вони не мають зв'язку з нами. І... Але я звертаюся до цих людей. Люди, ви розумієте, що команда не дуже велика, і їм потрібно дуже багато часу, щоб виправити таку велику кількість помилок. Так, вони роблять це не дуже швидко, але вони стараються для нас, щоб ми отримали гідний режим, а не сиру гру. Також була не дуже розумна версія про те, що Combat Master закриють через те, що його королівська битва буде дуже-дуже схожа на королівську битву у Warzone Mobile від Activision.
А тепер питання до них. А чому зараз гру не закрили? Адже вона і на зараз залишається дуже схожою на Call of Duty. Ну а зараз, як і обіцяв, сама збірка. А ось і сама збірка. Якщо вам сподобалось, то можете спробувати зібрати таку саму, як у мене, і спробувати з нею пограти. Можливо, вам також вона підійде. Ну а на сьогодні все. Друже, дякую тобі за перегляд, миру тобі та здоров'я, а також не забудь мене підтримати своєю підпискою та лайком. Дякую.